Екскурсії на дзвіницю Михайлівського Золотоверхого відновили. Там пофарбували стіни і встановили інформаційні стенди, щоб зробити це місце більш туристичним. Тепер на горі можна послухати дзвони, що грають кожні півгодини, і музику карильйону. Чому варто сходити на дзвіницю Михайлівського, розповість Дар'я Цесарук.
Завжди даємо.
Ці дзвони – частина великого карильйону.
Документи. Зараз ми їх оформимо і що повністю двоє музикантів приходить, і в них тут і оці палички, що вони смикають за них як клавіші, і педалі там знизу ще.
Їх тут більше п'ятдесяти. Серед усіх оцей найбільший.
Дзвін важить вісім тонн. Це один з найбільших дзвонів в Україні. Для мене загадка, як його сюди піднімали, як його сюди встановлювали.
Його тут повісили ще у тисяча дев'ятсот дев'яносто восьмому, одразу після відбудови дзвіниці. Вона майже точна копія раніше знищеної більшовиками, які, підірвавши собор, планували назавжди стерти і пам'ять про нього. Але не вдалося.
Проект відновлення робив відомий український архітектор Юрій Лосицький. Власне, оце масштабна відбудова дев'яносто восьмого — двохтисячних років, вона поряд із Успенським собором в Києво-Печерській лаврі, це були просто дві наймасштабніші будови української держави за всю її незалежність.
Будова собору і справді була безпрецедентною для тодішньої України, бо його звели менш ніж за два роки, повністю відтворивши храм, дзвіницю, ще й внутрішні розписи.
Вона повністю один в один відбудована була, тому що збереглися креслення і збереглося багато фотографій.
Відтоді ані у соборі, ані на дзвіниці реставраційні роботи не проводили.
Були обдерті стіни, ну вже потребували стіни ремонту. Дзвіниця була як дзвіниця фактично відвідувана дзвонарями, люди сюди заходили рідко, туристи, а ми вирішили збільшити цікавість для туристів.
Бо стала одним з символів Революції Гідності, коли у грудні дві тисячі тринадцятого силовики розганяли протестувальників з центра міста. Дзвони забили на сполох, закликаючи українців до об'єднання. Тому восени уперше за багато років стіни пофарбували.
І до цього проєкту залучився, щоб ну, стати як в історію, а також зробити стіни, які будуть довго витримувати навантаження, будуть довго стояти і довго служити.
Тепер на них нові інформаційні стенди.
Багато їх тут, п'ятнадцять штук, які розповідають про історію Михайлівського Золотоверхого монастиря, про стародавній його період, про руйнування. Пізніше ми тут поставимо лавочки, щоб люди собі відпочивали.
Зараз на дзвіницю водять екскурсійні групи, які організовує заповідник, у межах якого стоїть собор. Дар'я Цесарук, Олександр Петровський. Ми Україна. Марафон. Єдині новини.